Шановні колеги, так як у нас нема кворуму на спільне засідання постійних комісій, у нас є кворум бюджетної комісії, у нас питання бюджетне. Тому ми можемо розпочати засідання бюджетної комісії. Розпочне, хай, будь ласка, свою роботу бюджетна комісія. У вас голова, я знаю, Леонід Миколаївич Безбожний і секретар, так як відсутній, оберіть, будь ласка, секретаря. Я пропоную Людмилу Іванівну.
Людмилу Івановну, да, вона.
Да, розпочніть, будь ласка, в складі бюджетної комісії Запорощенко, Безбожний, Філанов і Єргаєва. У нас кворум є, ви можете розпочати засідання комісії. Якраз поки депутати підійдуть, ми винесемо на розгляд сесії вже питання.
Так.
У нас вопрос один, да, тут?
Да. Про внесення змін до рішення про бюджет Воскресенської селищної територіальної громади на 25 рік. Доповідач Коваленко Ольга Володимирівна.
Нам з області срочно поступила лист. Нам потрібно сьогодні останній день прийняти субвенцію з обласного бюджету на освіту по 1021 по школах, яка буде направлена на заробітну плату. Значить, проект рішення пропонується такий. Про внесення змін до рішення про бюджет Воскресенської селищної територіальної громади. Це не зміни до бюджету, це ми вносимо зміни до нашого первоначального рішення про бюджет. Визначити на 25 рік доходи бюджету Воскресенської селищної територіальної громади у сумі 132 мільйона 705 тисяч 900, в тому числі доходи загального фонду 132 мільйона 590 тисяч 100, доходи спеціального фонду 115 800. Видатки бюджету у нас збалансовані і складають загальна сума 132 мільйона 705 тисяч 900, в тому числі загальний фонд 132 мільйона 590 тисяч 100, спеціальний фонд 115 тисяч 800. Оборотний залишок бюджетних коштів так і залишається 262 тисячі 968 гривень, що становить 0,2% видатків загального фонду селищного бюджету. І резервний фонд бюджету Воскресенської селищної територіальної громади складає 0,25% видатків загального фонду і складає 328 710 гривень. Трансферти у нас збільшуються з держави і з області і складають 75 мільйонів. Трансферти ті, що ми передаємо іншим громадам, 5 мільйонів 247 тисяч 077.
Направлення їхніх ми казали з вами на тій сесії. Це інклюзія на Погорелівську освіту 152 тисячі 317 гривень. На забезпечення спільної комунальної установи «Об'єднаний трудовий архів» 188 тисяч 190, на медицину 4 мільйона 701 тисяча 781 гривна, на забезпечення роботи сектору містобудування та архітектури 204 тисячі 789 гривень. На програми в цьому році направлено 22 мільйона 809 тисяч 980 гривень. І далі йде по рішенню статті видатків, які є самі необхідні, те, що ми повинні планувати у бюджеті. Ну і рішення залишається те саме, крім того, що у нас тільки змінюється перший, третій і п'ятий додаток. Це рішення набирає чинності з 1 січня 2025 року і діє до 31 грудня 2025 року.
Давайте голосувати.
Добрий день. Ні, я хочу запитання спочатку.
Нет, сейчас будет все равно все равно.
Да. Я хочу спитати з приводу бомбосховищ. Що ви можете сказати, які закінчився договор 31 грудня?
Договір був подовжений до 31 березня. У зв'язку з
Коли? Коли?
30 грудня було подовжено договір з підрядними організаціями
Ким подовжений? Ви нас питали, ну ми були.
відділом освіти.
Для цього була сесія, і ми приймали це. І договір був докладений нам тут, там все це було. Ви самі подовжуєте його?
Так, подовжили ми самостійно через те, що підрядник звернувся до відділу освіти, що він не встигає зробити всі роботи, бо були додаткові виявлені роботи, які були вже в процесі будівництва, були виявлені додаткові роботи, трохи подовжили час був. І тому ми подовжили гроші більше, чим він зробив, ми не заплатили грошей. Немає так, що ми заплатили всі кошти на всі. У нас 30% було як авансу, він його виконав. Він продовжує далі працювати.
Ви запланували опалення з 1, з 6, з 12 січня на школи і будуть садки?
Это те, которые откроются, да?
Так, так.
У бюджеті заплановано.
Так, заплановано.
На сьогоднішній день нема опалення в школі, в Ларінському садочку і амбулаторія.
Ми знаємо.
Ми знаємо за це питання.
Ну, що ви знаєте? Я питаю, чому?
Пояснюю. Ну, по-перше, на кінець минулого року двічі запускали тендер, двічі ніхто не вийшов.
Часу для того, щоб...
А коли його запускали?
Що-що?
Ви коли його запускали?
19.12.
А чого ви його 19-го запускали тендер?
В грудні місяці.
А чого тендер не запускався в серпні, в вересні?
Він не може запускатися ні в серпні, ні в вересні.
А чому він не може?
Тому що, по-перше,
Опалювальний сезон в Україні починається з 15 жовтня.
я розумію, що він починається, але на відміну від інших, у нас були ще додаткові коригування бюджету. І тому, коли вже подали перелік всієї документації,
Коригування було пов'язане з тим, що ви не зробили те, що ви повинні були зробити.
в смислі,
Можна я поясню?
Ну так.
Дивіться, там тендерист 19 грудня не провів відкриті торги, а запросила ціну.
вибрав іншу
Це вона скоротила процедуру. На першу процедуру не пройшли, на другу відділ
Тендеріст який?
відділу освіти.
освіти.
Так. Ви премію давали тендеристу вже?
Пояснювальні я
Ні.
Дайте я договорю. Пояснювальні я зібрала, Наталія Олександрівна пояснювальна є. Ми розберемося і моїм розпорядженням буде винесена догана. Тому що у нас залишились три установи без опалення. Зараз призупинилася робота медичних закладів, тому що там не відповідає нормам температура. ЦНАП у нас так само не працює, тому що не відповідає температура нормам. Ну, повинен хтось за це відповідати. Ми з цим питанням збиралися, розбиралися. Там моменти були, що з 19 грудня потрібно було відразу запускати відкриті торги, а не на Прозоро виходити з як вона так називають, цінова пропозиція.
Цінової політики.
Запит цінової пропозиції.
От.
Значить, я продовжу. Я сьогодні спеціально працювала в Калинівці. Я до кінця розібралася. Тендеріст не вважає це за помилкою, тому що по електроенергії вона запустила ту ж саму процедуру і за 3 дні вони уклали договір. Ну, вона уклала договір. Тому на сьогоднішній день, 2 числа, знов запустили тендерну процедуру. Ніхто не вийшов на тендер. Сьогодні вже складали договір з «Нафтогазом».
З бомбосховищами я в вересні піднімала тут питання.
Поясняю.
Ні, нічого, ні, що мені поясняти?
Да.
Я зверталась до вас і казала, як працюють Пересадівки. Я вам казала, що там було п'янство на робочому місці.
Да.
Вам не вихватало ще більше таких, яких наняли. Що це за фірма у вас така?
Фірма з Южного.
Я піднімала питання, якщо не буде, ви знали, що вони не вспіють. Так як вони працювали, це все було видно. Хто комісію, я просила, щоб ми создали комісію і ви перевіряли кожні 3 тижні чи 2 тижні, ви їздили туди періодично, там раз чи два. Комісію ви створили тоді?
Комісія не створилась, у них в договорі прописано, що вони замовнику повинні звітувати за кожен період. У них прямо в договорі прописано, що вони повинні в терміни вкладатися. Ну, наприклад, до 20-го вони повинні стінку побудувати, там, а до 25-го її вже пощекатурить.
Так.
От у них є такий графік.
Що була проблема вже в листопаді яка? Вони вже не встигали. В листопаді вже була проблема.
Вони не те не встигали.
Далі в чому?
З тими роботами будівельними не встигли.
Але в них ще оснащення. Зараз обладнання, ось машина стояла, вона приїхала знов. Вони вже в мене на такому контролі, що вони приїхали зі мною підписати додаткові акти, везуть туди обладнання.
Що вона приїхала, ця машина?
Вся справа в тому, що по всій Україні було зафіксовано, що тільки в Харкові виготовляють
Вентиляцію.
вентиляцію. Вони не встигнуть, там черга велика з всієї України. Вони знали точно, що вони її не отримають до кінця грудня.
Ви нам це сказали?
Ну, підтверджуючих документів на цього немає. Вони не надали документи, що вони стоять, наприклад, в черзі і будуть орієнтовно.
Я питала, які у вас будуть штрафні санкції? Діти не ходять п'ятий рік в школу. Спочатку, що ми взагалі не робили бомбосховища, ми придумували все, що угодно, ми їх не зробили рік. І зараз ми потратили вже п'ятий місяць, і ми теж його ще не будемо. І ще, я не знаю, що давайте прокуратуру пишемо бумагу, що 31 березня.
Значить, не січень. Для чого?
Ну для чого?
Я вам пояснюю, по всій Україні.
Пусть відповідає, у вас тендеріст не той. Ви взяли 35-го бухгалтера собі в відділ освіти.
Якого бухгалтера?
Тендеріста, тракториста, я не знаю кого.
Ми нікого не брали.
Ми його взяли.
Ми скоротили на 3 чоловіка.
Вона тепер вирішила ось так. Там опалення нема, тут того нема, там ще нема.
А я ж на сесії.
Гроші пішли, ми їм заплатили за те, що вони зробили.
Це воєнний, наверное, да?
Який об'єм роботи на сьогоднішній день зроблено?
На сьогоднішні 50% робіт уже зроблених. Вони не будуть отримувати заробітну плату не в січні.
50 робіт по 31 жовтня, це грудня.
Не в січні.
Скільки повинно було робіт зроблено? Ви сказали, що вони будуть звітувати вам помісячно, або
Ну, сейчас обеда пока.
Відділ освіти вони повинні звітувати.
поквартально, або по неділям. Скільки вони повинні були зробити роботи на 31 грудня?
Ви мене почули? Я зараз вам кажу про те, що робота робилася.
Люда, коли вам дали дозвіл на початок будівництва?
В листопаді місяці, я не
Ні, слово робилося мені не треба.
Тихенько, тихенько.
пам'ятаю листопад.
Ну, в листопаді.
Зараз я вам кажу, на сьогоднішній день вони привозять
Там ціла куча волокіти з цим.
Угу.
оснащення, працював електрик, і поки не закупляться в січень і лютий, вони не будуть отримувати жодної копійки.
Та на що вони мені отримують?
В березні що?
Ми не вчимося. Що мені від того, що вони отримають? Ну дайте їм гроші, ми що, вчитися від цього будемо?
Підождіть, ми не тільки ми вивчали це питання,
Чи що?
Да.
Здрасте.
і вони
Здравствуйте.
Добрий день.
не один рік вже працюють
Да.
Дуже вибачаюсь, дуже вибачаюсь.
з усіма школами, закладами, де вони роблять укриття.
Я сильно вибачаюсь.
І вибачте, з ними завжди подовжено був договор. Це одна я така була баба Яга, що я сказала, але якщо б ми розірвали цей договір, розірвали, ось вони не виконали, да? Не факт, вони заплатять там неустойку або ще щось. Далі. Я обратно виходжу в січні на сесію, дайте, подайте нам гроші.
Коригування проекту сразу.
Коригування проєкту, це займе кошти. Ви пішли на це? Ні, не пішли.
І час.
Нам краще було продовжити термін, Вони виконують свої роботи, я їм скоротила до кінця березня, вони хотіли до кінця травня. Скоротили їм об'єм. Зараз можете зайти, подивитися. В М. Ларіна працював електрик, в Пересадівці електрика вже зроблена.
Я просила создать комісію. Зачем я повинна сейчас сама піти? Ви не допустили, не зробили цю комісію.
Чого самі? Там є батьківський комітет ходить.
Ви взяли... Ні. І батьківський комітет вас чекав, і ви не приїхали.
Чого?
Сказати їм.
Куди, де чекав? Хто не приїхав?
У вас було, ви збирали директорів, і в Пересадівці батьки чекали, і ви сказали, що ви там будете.
Що?
Ви туди не приїхали.
Я була. Я була в Пересадівці.
В який день, коли батьків не було?
А хто мене повідомив про батьків?
Так, після того ви сказали, що ви там будете.
Хто? Хто?
Ви туди не приїхали.
Хто мене повідомив? Підождіть. Я приїжджала і в Пересадівку, в М. Ларіна, сказати, що мене там не було.
Ні, це було в грудні.
В грудні, звісно, в грудні. І не один раз.
Да, після 20 грудня вас не було.
Люд, а по якому бомбосховищу в листопаді дали дозвіл тільки?
Ось якраз після 20-го я була. Про батьків мене не повідомили, але з
По-моєму, Ларіна.
А по
батьками я
Присадів.
Пересадовці коли дали?
зустрічалася. І прекрасно розумію, що якби я зараз вийшла на сесію і сказала, відкоригуйте знов проєкт, що б ви мені сказали?
Там було ж. Ні, в М. Ларіна в вересні. А то да, а по ПМ
Я взагалі не можу розмовляти на таку тему.
А на
Там, мабуть,
Ви
яку?
жовтень і листопад дали.
стояли отут і казали, що ми 31-го, і
Да.
Да.
ми з ними все вирішили,
Я вже так
Да.
і ми все.
запуталася сидіти тяжело.
Тепер ви знаєте, що вони обладнання не мають, що вони кругом працюють, що вони то не зробили, вони то, і зараз 50%.
Вони вже привезли його.
Як може бути 50% на сьогодні, на 10?
Я не технолог, вибачте. Я зв'язувалася.
Тоді ви не маєте цим займатися, якщо ви не технолог.
В смислі?
А ваша робота в чому?
Підождіть, там є технагляд, з яким ні.
Поставити підпис, коли там був технагляд.
Я з технаглядом до кінця минулого року точно ми були там, і проробляли кожен тиждень.
26-го. 26 грудня нагляду.
Технагляд був там, і технагляд.
Да, давайте акт, зачитайте, що технагляд написав. На 26 січня, що було зроблено із тої роботи.
Та
Віра Васильівна хоче побалакати.
Який процент був зроблений? Покажіть мені.
Віра Васильівна хоче поговорити.
надо йти брати, ну тут же ж не балакати.
І там ще такий момент, що перед тим, як вони починають будівництво, ми ожидаємо дозвіл на початок будівництва.
Питання одне по бюджету, облік грошей.
По одному бомбосховищі нам дали аж в листопаді, а по одному в жовтні було.
В них не було часу.
Ну, це така процедура, її притримуємося, її дає дуже довго, і в нас так було таке, ми очікували. І договір ми заключили,
Через те
Комісія тут бюджетна буде засідати.
а надали нам дозвіл на початок будівництва аж через місяць.
Це комісія бюджетна. По бюджетній комісії.
Тому в них було не 3 місяці, а було 1,5
А у них на по проектно-кошторисній документації прописано.
Воскресенська школа, ви чого не працюєте?
місяця на роботу.
Мы с понедельника у нас включают отопление и докрашивают полы в бомбосховище вот этой краской по цементу. Неделю она будет сохнуть и сразу начинают.
Неділю це коли? Після 12-го неділі чи коли?
Ну да, с понедельника.
А що після 12-го?
Канікули у дітей.
Так а при чому тут канікули? Так от хай красять,
Нет.
Нет, не было краски.
і будуть красити, коли канікули закінчаться.
Не, они красят с понеділка, вони заходять.
Краски не было, не было краски.
Да, привезли ту краску, которая
Там краска
У нас спеціальна
буде піти, там тоже спеціальна
специальная, да.
краска для
краска. Це не
Сейчас Они красят в садику.
підлоги. Зараз закінчують садочку красити, потім
Да. Ідуть до нас.
Да, поки вони будуть висихати краска, буде якраз протаплюватися школа, щоб
переходять до ліцею.
Да, щоб отопити.
вона нагрілася, щоб можна діти були в комфортних условиях зайти.
Дикий сад також чекав обладнання,
Харчування закладено?
Конечно, закладено все.
але не в школі, тільки в садочку.
В бюджеті 25-го року Ольга Володимирівна ж відповідала.
Да, у нас харчування у нас не буде.
Да, енергоносії все закладено. З харчуванням, з всім.
По харчуванню ми з Ігорем
В Воскресенській
Так от.
Олександровичем
школі друга проблема, шановні. Зараз то ми відкриємося, ну будемо так говорити, що хай ні, то, ну, якщо не з останніх днів січня, то з 1 грудня це 100%.
немає туалетів.
Лютого.
Лютого.
Ой, лютого, вибачте. Але у нас питання таке, що на вересень місяць у нас дуже велике питання. По реконструкції нашої школі там 70 мільйонів. Її, мабуть, ніхто не буде реконструвати. Отак от. Тепер у нас немає туалету. Туалету немає в великій споруді. Маленький є. Тобто на вересень місяць у нас в дію може запуститися єдина маленька школа. Там тільки 4 класи. У нас класів в початковій школі більше. У нас теж велика проблема. У нас настільки проблема, що ну.
Так само,
Цей туалет ми 3 роки робили, в 22-му вже робили, в 23-му і зараз те ж саме. У нас є приміщення, там обладнати, просто купити, закупити матеріали і зробити.
Да. І зробити.
В чому проблема?
Це про те, що ми
Єдиний
Проте,
спілкувалися, да?
кабінет, да,
тільки це буде, нам
А в чому
єдиний
треба ще 600 тисяч.
проблема? В чому проблема ця
Подивіться, формувався
600?
гроші.
появилась?
800 тисяч, 400 на
Так,
бюджет.
400.
так.
Де?
Вже просчитали це так.
Я хочу питати, я запитав, мені ніхто нічого не може відповісти.
600 тисяч, да?
Да.
Ми приводимо, або там сказано було, або ті не вспіли, або то.
а я вам відповім
Марусина, а 200?
Аліна
Після
А, ви кажете, в
Сергіївна,
вашого пояснення ви мене, Наталя
сумі 800 надо?
Ну да, 400 на обладнання і 400, ну так считаю всегда, що робота і скільки коштує обладнання.
Олександрівна, я не можу сказати, щоб ви мене вибачали, а я хочу сказати, це ваші були слова. Якщо ви сказали тоді, що той, хто повинен був
Работы.
до 31 числа.
Я можу прийти з чоловіком, який считав, він по
ДСНС і дати дозвіл, це він, а він не
На що?
будівництву.
поїхав, а ці на
Куда не поїхав?
Ну, це надо з Ольгою Владимировною балакати.
опалення не приїхали, бо вони бояться ТЦК.
Ну, да, ну, тільки з ваших питань.
Якщо це відповідь начальника відділу освіти, то це не відповідь.
Бо за нього знаю.
Я откуда знаю?
Це не відповідь.
Хто боявся ТЦК?
Ви сказали, що вони не
Це вообще возможно?
Кому?
приїхав, Дикий сад не приїхав, тому що вони не можуть.
Хто вони? Да. А зараз
Туалет.
Та я
приїхали, їх
Ні.
Не
заставили
туалет
зараз, а
приїхати.
Ми туалети
через рік. Вони це літом
Ні.
сделали за 200 тисяч.
повинні були
Шановні,
Ви про що?
робити і почали були б опалювання робити.
Туалет і душ, душевую
зачекайте, Дикий сад до нас приїжджав і в вересні, і в жовтні. В них не було,
Угу. А хто це знає?
Запчастей не було.
вони познімали всі деталі, от коли почалася війна, вони все зняли, там тільки стіни. І коли зараз почали, щоб встановлювати у нас котельні, у них не вистачало тих деталей, які повинні для
Вони
Та воно все
опалення.
замовляли.
залягло, задвижки залягли.
І вони чекали. Ми б уже включилися, вони чекали.
Це по-перше.
І оце 2 дні назад вони приїхали, кажуть, що у нас вже все є, ми вже
Це все під
В
будемо робити.
контролем, а тепер, щоб
понеділок повинні затопити.
Розумієте?
скласти договір на опалення з Диким садом, вони чекали 25 грудня, щоб була цінова політика вже зроблена. Далі вони трішечки не встигли, щоб на виконкомі прийняли рішення по ціні опалення. Все, і зараз буде виконком наступний.
Я володію ситуацією. Буде наступний виконком, приймуть рішення брати до уваги таку ціну на опалення. І далі ми вже з ними складаємо.
Виконком не встиг, или що?
Що?
Дикий сад не прислав
Виконком не встиг?
Дикий сад на півгодини розминувся з виконкомом.
провокацію.
Вони поки склали ціну так, щоб вона і нас влаштовувала. Ви ж розумієте, що зараз дуже велике подорожання.
Ну, сьогодні, коли приймати таку суму, то ми все бросили і приїхали. А там півгодини не можна було почекати, щоб Дикий сад це прийняв.
Да. А откуда хто знав?
Ну, опять ніхто нічого не знав.
Ну, Дикий сад собі сформував, коли вони прислали, я говорю, сьогодні було виконком.
Дитячий дом культури чому не опалюється в Пересадівці, щоб діти могли ходити туди?
А як він буде опалюватися?
А що діти ходять туди, роблять вистави і в кружки? Як вони туди можуть ходити? Скажіть мені. Як діти їх заставляють працювати, і діти ходять?
Їм купили центрифугу. Хто заставляє? Хто заставляє їх працювати?
Вони ходять на роботу?
Да.
Так.
Да, на роботу.
Вони з ким працюють?
З дітьми.
Дітьми ходять туди?
Да.
Так. Чому ви там не опалюються?
Мабуть,
Там електрообігрівачі можна включати, немає такого заборони.
Розкажіть мені. Так. Що значить можна? Вони їх не включають. Я ще тому що не можуть включати.
Ну, чого не включати?
Ви їм дали дозвіл?
не може бути.
А чому ми забороняємо? У них у всіх є
Почекайте, на школі
Що
ліміти, всі всі працюють.
включені всі
Воскресенський БК?
Заходьте в Воскресенський БК,
обогрівателі.
Значить, я зараз,
Зайдіть зараз туди,
подивіться.
сейчас, я дзвоню в Пересадівку і кажу, що з сьогоднішнього
да дзвоніть.
А ліміти доведені їм?
вечора, там які, вони можуть включатися.
Я чесно кажу, за ліміти я не скажу тобі, чи вже подписи мотали, чи ні вже.
Ні, так розмова, зачекайте, розмова про включення дуйок этих є.
Обогреватели всі установи
У нас в школі багато дітей хворих.
Я не за школу кажу, я зараз кажу, ваші діти не ходять в школу, а в
Ні, я от просто, я про дуйки кажу.
Зайдіть в Воскресенський БК, у них також
Дом культури вони ходять в школу.
Я хочу сказати про
А інклюзія вся ж
електроопалення.
Дом
школу.
ходить, вся
культури.
У нас хворі діти, які
Вам заборонено включати обогреватель.
Я ж і кажу, що
інклюзія ходить в
інклюзія, які вони не можуть через інтернет займатися.
нас ніхто не забороняє, у нас тепло.
Вони ходять до школи кожного дня. І ми включаємо дуйки.
І стоять везде обогрівателі.
Добре.
Вибачте, можна, не можна. А що я повинна робити?
Ні, просто
Все, значить, ми включаємо
Кожного
прохання лише, будь
дуйки.
місяця дуйки працюють.
ласка, слідкувати за лімітами, щоб не превишати.
У нас же є
Я вам
Єдине
ліміти.
скажу, що в чому проблема по
прохання до всіх установ.
Який ліміт?
Пересадівці.
Я не пам'ятаю всіх кожну установу, 28 установ, як запомнити.
У них, коли встановлювали ті великі дуйки, чи як вони там називаються, ось зараз їм вроді на агро купив поменше в актову залу маленьку, де вони можуть займатися.
Пушки.
Їм установили, а по-перше, ще до мене це, їм установили, вони не гріли.
Це до вас було так. Так.
Не гріли вони з самого початку, да?
А ліміти сумасшедшие были.
У них було сумасшедший
Вони мощні були.
Перерозход.
перерозход, але вони не опалювали. Зараз зайдіть в Воскресенську, у них електроопалення, значить там, де займаються діти.
Я зайшла в Пересадівку, нашу мені зараз Воскресенську.
Я вам говорю, в них також електроопалення, значить вони можуть опалювати той зал,
Ніхто не забороняє.
Віра Васильівна, вони вам сказали, що їм не дозволяють?
де працюють діти.
Да, там холодно постійно.
Так треба тоді розібратися, хто їм дозволяє.
Просто постійно холодно.
Я просто ніколи такого не чула, щоб нам забороняли включати
Ну, греє в будинку
Ось вам представник.
опалення.
культури. Діти працюють, займаються, танцюють.
Всі працюють, бібліотека, клуб, все працює на електроопаленні.
Так само Воскресенське.
Та всі ми, да. Ну що школа як?
Червоне позвоніть, таке ж саме.
Ви пересматривали тарифи чи ні?
Тарифи і ліміти.
Ліміти.
Тарифи я не ставлю.
Тариф і ліміт.
Тарифи я не встановлюю, встановлюю мені.
Ви пересматривали їх чи ні?
Звісно.
Ну дайте мені тоді, я тоді Добре, я обов'язково до вас.
Ну, так йдемте до мене в кабінет, будемо давати. Бо я не можу тут забути.
Ні, не зараз. Я до вас зайду, да, а потім ми підійдемо.
Добре, заходьте до мене. Просто у мене з собою немає.
Я у них спитаю, да, якщо це вони не включають і економять, і якщо у них зараз ще буде економія,
Я вам говорю, вони не можуть включити, бо воно не працює.
от тоді ми вже будемо розмовляти тоді з директором.
Я ж кажу, що в мене ліміти у нас є у всіх установах.
Спасибо.
Пояснюю, по Пересадівці.
Не дуй в спину.
У них не працюють, погоріли оті от великі, ці, що мали обігрівати, вони погоріли.
А маленькі обогрівачі можна включати.
Туди залізти ніхто не може, треба тільки викликати електро якусь бригаду. Ну, у нас немає електрика в селищній раді. В громаді у нас немає електрика.
Як їм опалювати тоді?
Як це немає електрики?
Маленькі обогрівачі.
Як? Це обикновенно.
Як це немає у нас електрика?
Вони куплені, ці обігрівачі, вони у них є?
У нас все поле треба заставити, ми считаємо.
У нас є електрик в громаді?
Ні, електрика у нас немає в громаді.
Я не пам'ятаю, 28 установ, я не можу
Ну, ЖКХ
У нас
пам'ятати все.
є у вас електрика?
батареї. Нема.
То у вас одна установа, ви собі за лікарню, у мене 28, я не пам'ятаю все, що там.
Ну, добре, я тоді. Добре, я тоді підійду до вас, да, ми побачимо, яке у них обладнання,
Ніхто.
А вот этот, который Пересадовки,
ліміти, щоб потім можна було з директором
Я просто коли сама
Маламах, він інспектор
розмовляти.
приїхала і було холодно БК, я запитала, чому ви
ЖКГ, ну просто він розуміє в електричестві, і ми його просимо.
Ну це не
не опалили,
Ну він не електрик.
Що понимає?
якщо діти ставили спектакль?
Він розуміє в електричестві.
На що було сказано? Оце погоріло, а воно аж вирвало.
Вони написали
Просто я...
Есть такая ставка, но он боится.
на ваш на відділ для того, щоб це проводити ремонт.
Ні, ну хай вони пишуть клопотання, що треба ремонтувати.
Можна я вам скажу по електроопаленню? От трішки.
Ми ждемо, що ми ждемо?
Чуть-чуть, чуть-чуть.
Нема кворуму, що
Ми комісію.
Ні, є чого, просто
Ні, ми комісію
Щоб були обогрівачі 1,5,
комісія йде.
ми
максимум 2 кВт.
обсуждаємо все.
Це комісія засідає
Якщо ми ставимо здорові
Я що так
бюджетна.
опалувачі, ми випалюємо
не могу врубиться.
Віра Василівна задає питання, ми відповідаємо.
електрику і все. От у мене 1,5 кіловатний обігрівач стоїть в одній кімнаті, де вчаться діти. Він горить сутками. Ми не перевищуємо ліміт.
Да.
Ну, у нас тепло сохраняється, тому що піддерм, він на 1,5 всього кіловат.
Добре.
Їм треба просто
Скільки у вас
Ось так.
бригаду
А оці, що вони здорові поставили двойки, вже нема.
обігрівачів? Скільки у вас обігрівачів?
Ну, один в цій кімнаті, другий в другій, третій в третій.
Так, звідки вони взялись?
З дому принесли.
У мене, наприклад, нема дома, і в
А ми дома не користуємося ним.
Серйозно?
неї нема дома, і далі що?
Ні, ну серйозно, батькам, ні, батькам казали, що батьки самі запитали,
Це нормально? Це нормально?
Діти інклюзії.
Добре.
допоможіть.
Наталя Олександровна, а в Пересадовський будинок культури
Звернулись до
Ні, ну так така
писав вам,
батьків, дома лежать, ми ж дома не
ситуація. Відділ освіти нам не
писав потребу, що
використовуємо.
давав, ні селищна рада, ні відділ освіти.
потрібно нам обігрівателі? Вони писали потребу?
Ми самі вирішували це питання.
Ні, такого не було.
Це ненормально.
Не нормально, я согласна.
Вирішуйте далі. Ви тепер краску
Ну,
Вони чекали від
чекали півроку.
ну я понимаю.
Родини Агро, вони їм купили.
Дивіться, Аліна Сергіївна,
Я так розумію, що вони вас в известность не ставили.
То його б не було не опалювали.
можна хвилиночку уваги? Хвилиночку уваги. Ви кажете, давали запит в будинок культури Пересадівки, що їм треба обігрівачі. Вибачте мене, а хто готувався до опалювального сезону і моніторив ситуацію?
Угу.
Ну, завхоз.
Ну ми
Вивчав, що кому треба? Чого на сьогодні не володіє ніхто тим, що в будинку культури Пересадівки холодно? Хто там був останній раз? Є люди, які відповідають за культуру і отримують заробітну плату за це.
Ольга Вікторовна, це по-перше.
Це завхоз.
А по-друге, кажуть, поломані.
Вибачте, будь ласка, що ж?
Вони зверталися.
З клопотанням відремонтувати или як це?
Я просто приїхала, вони захищали честь зразкового театру.
Я в шоці.
Я приїхала, сидить комісія, холодно в залі. Я взагалі-то прийшла, кажу, а чому у вас холодно, ви ж могли опалювати? А ми тут в великій залі не можемо це зробити, тому що те, що нам поставили, воно погоріло. Воно під потолком. Явно туди ніхто не полізе.
А в малій залі що?
В малій залі їм купив, вроді на агро, все, купили.
До малій залі, там проходить опалення. Ви його бачили? Ви лічно його бачили?
Ні, не бачила.
Ви не бачили. Так от в малій залі під цими вікнами іде батарея, як тепловентилятор, електрична, і вона повинна працювати.
Под окнами.
Але вона бере, опять же, згідно лімітів, вони її не включають.
Нічого.
Ліміти. От я і хочу подивитися, скільки вони взяли лімітів за цю осінь, скільки у них лімітів на оцей опалювальний сезон, що у них там працює.
Ліміти до них не доведені.
От буквально завтра я піду, після того, що я вже буду мати у вас інформацію.
Там, де діти займалися, там точно було тепло.
І тоді ми подивимось. Не було.
Де діти на другому поверсі займаються, там було тепло. Це я точно стверджую. Тому що там діти займаються цими рукоділлям. Там тепло. І де вони засідають, щоб розучувати пісні.
Значить, художнє слово, ніякого тепла нема.
Ні, ну в цьому році нам ніхто не казав, економте, ну то есть опалювальний період ми
От я хочу подивитися, хто винен.
Хтось повинен цікавитися, як ви працюєте, чи є у вас все для того, щоб працювати.
Добре, що у вас не
Я думаю,
Хтось цим повинен цікавитися.
В відділі освіти є для цього завхоз, і він должен цим займатися. В відділі освіти є завхоз, і він цим должен займатися.
Там тепло. І на другому поверсі також.
Завхоз чого?
Вони знають, що на другому
Як завхоз завідувачий господарства у відділі освіти.
Обов'язково.
Він є у них.
І ми нікому не казали.
Ну, це вопрос Наталії Олександровни.
Де вони взяли бумагу, що вона працює, реєстрували вони її.
І тепер туалет Воскресенска. Мы утверждали бюджет 25-го года. Если мы знаем, що не буде працювати ота субвенція, ми будемо, чи що воно таке, ремонтувати цю школу. Чому ми не виділили гроші на туалет?
Я пояснюю, по Воскресенському ліцею.
Подождите, чи ми можемо його виділити далі? Можемо?
Можемо.
Да, конечно. З вільного залишка ми
Ви чули, пишіть плакательне письмо.
Та вони знають, і ми знаємо.
Я знаю, що ви знаєте. Пишіть плакательне письмо.
Да, мы сейчас начинаем регистрироваться, и Ира подбежит 14.
Ольга Вікторовна,
Ми написали, нам не вистачає тієї.
Шановні депутати, мені до 3 часу треба в область отчитатися, ми приймаємо субвенцію чи не приймаємо?
Приймаємо.
Так, поіменне голосування, Безбожний.
Виносимо на голосування. За.
Безбожний.
За.
Хравенко нема. Філанов.
За.
Запорожченко за, Садова немає, Єргаєва.
За.
Моторної немає.
Ну так що тоді?
Виносимо на розгляд сесії.
Подождите, сколько нас человек?
Це бюджетна комісія.
У нас чотири.
Засідання комісії.
Нас не було в началі.
Да, а на комісію зараз Іра підходить, ми зараз реєструємо, ой, на сесію зараз реєструємося, все. Ми бюджетною комісією прийняли питання, бо на спільне засідання комісії не хватало одного чоловіка.
Це була я.
Область дає.
Ні, у нас їх всього лиш 13.
Скільки нас? 13?
Да, нас 13.
Да, ну я 14, ну так як я не можу приймати участь в комісії, то на сесії можу, ми того і зробили бюджетну комісію окремо.
Ірі хай вийде.
Іра вже йде.
Ми зробили туалет на три отделения и огромную душевую на три огромных отделения. 200 тысяч.
Это считай 6 туалетов.
Ну, я поехала с этой сметой.
Ольга Викторовна, ваш проект
Тихо, я поехала с этой сметой в инспекцию, знаю, де знаходиться, як вона називається, ця інспекція. Мені перевірили смету і сказали уважаемому ремонтнику, строителю: "Извините, унитазы у вас золотые, гайки посеребряные".